Всім привіт! Мене звуть Олена Мазур, я практичний психолог та сертифікований гештальт-терапевт. У даній відеолекції я розберу те, що таке гештальт-трійка, які основні позиції або ролі є у гештальт-трійці, та які основні помилки або загрози можуть виникати для учасника в тій чи іншій ролі. Гештальт-трійка – це є мала група, яка складається з трьох або чотирьох осіб, учасників довготривалої програми підготовки гештальт-терапевтів. Робота в малих групах або трійках є невід'ємною частиною теоретичної та практичної підготовки майбутніх гештальт-терапевтів. Головним завданням гештальт-трійки є формування та відпрацювання терапевтичних навичок. Давайте ознайомимося з тим, які ролі є в гештальт-трійці. Як правило, кожен учасник проходить послідовно через три ролі або три позиції – це оповідач, слухач та спостерігач. Це свого роду клієнтська, терапевтична та майже супервізорська позиція. Робота в цих трьох позиціях не обов'язково стається за одну зустріч трійки. Наприклад, учасник, який хоче бути оповідачем або клієнтом, розказує якусь важливу актуальну історію або формулює певний запит. Він задає зміст діалогу, створює клієнтське поле, в якому відбувається насичення фігури контакту. Тобто в цій позиції учасник трійки ділиться власними актуальними переживаннями, які стосуються його життя або ж того, що відбувається в трійці, безпосередньо в тут і зараз. Відповідно, терапевт або слухач вчиться відстежувати власні слова, реакції, жести, формує інтервенції, помічає, які інтенції впливають на контакт з клієнтом, як його реакції, як його слова формують або руйнують довірчі відносини. У свою чергу, третій учасник спостерігає за процесом, за взаємодією двох. Він відстежує, як прояви одного учасника-клієнта пов'язані з проявом іншого учасника – терапевта. Також він уважний і до власних почуттів, до власних реакцій. Він усвідомлює і дає зворотні зв'язки на ті феномени, які він відчув, помітив, почув. У своєму зворотньому зв'язку спостерігач ділиться своїми внутрішніми переживаннями і реакціями, які виникали на сам клієнт-терапевтичний процес. Якщо підсумувати, то що можна робити учасникам в малій групі або трійці? Наприклад, досліджувати себе, досліджувати іншого, досліджувати контакт, відпрацьовувати навички, розбирати теорію, робити вправи, отримувати терапевтичну підтримку, готуватись до сертифікації. Адже завдяки гештальт-трійці в тому числі формується терапевтична ідентичність. Також цінно усвідомлювати, як вам, як учаснику, в кожній ролі, в кожній позиції, в чому є труднощі, що вам дається легше, а що важче і чому. Робота в трійках як клієнт, терапевт і спостерігач має терапевтичний ефект, але вона ніяк не замінює потребу індивідуальної терапії для кожного учасника.
Давайте розберемо основні помилки позиції спостерігача в трійці. Помилка номер один. Спостерігач дає оціночні судження. Два. Озвучує сумнівні інтерпретації. Несвідомо конкурує з позицією і роллю терапевта. Або ж має пасивну позицію, боїться говорити свою справжню думку в трійці відносно того, що він спостерігав. Намагається краще долікувати або доробити за терапевтом ту роботу, яка сталася. Проєктує на процес те, чого не було в роботі. Забуває про те, що дуже важливо говорити лише від власного «я» і про власні почуття та реакції. Перериває роботу надлишковим зворотнім зв'язком. Вмикається в роль захисника клієнта від терапевта. Відчуває несправедливість в роботі. Під час свого відгуку акцентує свою увагу на своїх проблемах і на своїй історії, чим перетягує увагу на свій процес, зміщує фігуру роботи. Це буває тоді, коли спостерігач у своєму відгуку намагається розкрити уже свою історію, при цьому взагалі ігноруючи ті феномени і процеси, які розкрилися до цього, чим перетягує увагу уже на свої потреби і на свої переживання. Намагається виступати суперекспертом, чим перериває спонтанний процес взаємодії учасників. Розмиває кордони і призначення ролі спостерігача в бік їх применшення або ж перебільшення. Або дає зворотній відгук лише у вигляді якихось зашифрованих незрозумілих метафор і неоднозначних прикладів, які розуміє тільки він. Намагається надмірно виступати супервізором, експертом, чим перериває спонтанний процес взаємодії. Тобто у ролі спостерігача дуже важливо утримуватись від надмірного інформування, від провокативних інтервенцій як експериментів. Наступна позиція – це роль терапевта або слухача. Зараз ми розглянемо основні ризики або помилки, які виникають в позиції терапевта в контексті трійки. Тривожний дзвіночок, якщо терапевт або слухач ігнорує відгук спостерігача, якщо він надмірно конфронтує важливі спостереження щодо своєї роботи. Або ж забуває, що його клієнт у даній трійці – це колега, в якого насправді є гештальт-терапевт за межами трійки, у якого є індивідуальна терапія. З усіх сил намагається його долікувати в контексті трійки. Вносить інформацію про свій життєвий досвід, коли його не просять. Тривало уникає закріплення ролі, опирається, щоб бути в інших ролях. Не дуже готовий брати відповідальність за позицію терапевта. Ризиком цієї позиції є момент, коли терапевт самостійно намагається додумати запит. Коли він поспішає, пришвидшує клієнта або ігнорує його актуальні стани, його реакції, відбирає простір і час клієнта. Негативною тенденцією також є, коли учасник в ролі терапевта дає аналіз на свою ж роботу і робить це в недоречні на те моменти, чим може задівати почуття клієнта.
Які ж основні ризики або порушення позиції клієнта в трійці? Наприклад, клієнт ігнорує або ж приховує свій актуальний стан, який стосується групових процесів в даній трійці. Або ж учасник, який знаходиться в клієнтській позиції, дякує за роботу навіть тоді, коли почувається погано після взаємодії. Також бувають випадки, коли учасник в клієнтській позиції прямо чи непрямо вносить в роботу фігуру спостерігача, тобто взаємодіє з ним під час власної роботи. Або коли учасник змушує себе бути в клієнтській позиції навіть тоді, коли він не хоче формувати запит, коли у нього немає такої потреби, але він відчуває провину і хоче виручити інших учасників трійки. Або ж бувають навпаки випадки, коли учасник клієнтській позиції транслює пасивну і закриту позицію довгий час, не визнає своїх проблем, своїх труднощів, інтересів, або коли скаржиться на роботу терапевта, дає оціночні судження. А у момент, коли відбуваються зворотні зв'язки між спостерігачем і терапевтом, заперечує їх думку. Часто так буває, що один із учасників трійки абсолютно саботує і відмовляється працювати клієнтом, або вважає, що ніхто йому не може допомогти в даній трійці, звинувачує інших учасників в неідеальній чи поганій роботі. Наприклад, класична структура роботи в трійці має наступні пункти. Перше – це вступний шерінг, друге – це робота як клієнт, терапевт, спостерігач, третє – короткий відгук і процес-аналіз, четверте – завершальний шерінг. На початковому етапі зустрічі перехід у терапевтичний процес не передбачається. Більше того, рекомендується тренувати саме слухання, спостереження і здатність віддзеркалення. Але, як показує практика, учасникам дуже складно відгальмовувати терапевтичні інтервенції. Це може бути не своєчасно, адже трійка теж проходить фазу передконтакту, формування робочого альянсу дає довіра і бажання відкриватись. Тому проскакувати передконтакт не варто. У даному питанні я приєднуюсь до колег, які рекомендують починати роботу в трійках саме з виконання вправ з книги «Практикум з гештальт-терапії». Дуже важливо, щоб оповідач щиро розповідав про актуальне, слухач емоційно і зосереджено слухав, а спостерігач щиро віддзеркалював, спостерігав за феноменами. Цікавими груповими маркерами є моменти, коли трійка опирається закріпленню ролей, не хоче запрошувати супервізора, хтось з учасників нелегально шукає чи має іншу трійку, саботує або порушує узгоджений сетінг. Адже взаємодія в трійках в гештальт-підході – це також про формування стосунків, якісного і глибокого контакту. Завдяки зустрічам, проведеним разом, у учасників формується та розвивається здатність до тривалих терапевтичних відносин, тим більше, що на певному етапі терапевтичні ролі або пари закріплюються.
Тобто трійка проходить певні власні фази розвитку, проходить власний цикл контакту і має свої несвідомі механізми організації контакту. Тому дуже важливо здійснювати супервізію трійки. Адже трійка – це певний організм, який прагне до цілісності, до обміну. Є питання, на які цікаво звертати увагу в контексті тої чи іншої трійки. Наприклад, що в цій трійці можливо, а що ні, як циркулює енергія, які теми можливі тут, а які ні, як будуються стосунки, які кризи стаються саме в цій трійці, які конфлікти розгортаються, на якій фазі, етапі розвитку зупинилась трійка, чи пробудована безпека трійки, хто з учасників саботує роботу трійки і чому, хто порушує сетінг, хто є лідером в трійці, між якими учасниками порушена взаємодія, чому зупинені обмінні процеси трійки, чи можливий діалог. Дуже важливе правило для будь-якої трійки, як і будь-якої психотерапевтичної роботи, це спочатку пізнай себе, ознайомся зі своїми процесами перед тим, як намагатись терапевтувати іншого. Також кожен учасник трійки має свій щоденник, який веде впродовж усього періоду роботи трійки. Надіюсь, це відео було для вас корисне. Дякую за увагу. До зустрічі!